Всім привіт! Цей тиждень приніс нову порцію новин. Україна готується до ударів по РФ, бомби на Москву та Пекін. Трамп шокував новою заявою. Путін прочитав Конституцію України. Мінус одразу 7 кораблів РФ. На Алтаї згорів бункер російського диктатора. І все це у програмі «Що твориться?». На цьому тижні Путін виліз зі свого бункера та вирішив просвітити нас, хто ж в Україні має бути президентом. Ну, певно, питання легітимності – то болісна тема для диктатора.
Конституция Украины предусматривает продление полномочий, но только Рады. А продление полномочий президента в Конституции Украины ничего не сказано.
Якщо вже почав Конституцію України вчити, то варто було б дочитати до сторінок, де чітко написано й про кордони країни. То може тоді про український Крим та Донбас поговоримо.
Выборы президента не проводятся, но нигде не сказано, что они пролонгируются. И это проблема.
Ба більше, цю тему на болотах вже швиденько підхопили та почали обговорювати. От МЗС РФ заявили, що Зеленський то, виявляється, главарь київського режиму, легітимність якого заперечується в Україні. Ну добре, що в РФ вчасно встигли переписати свою конституцію, збільшити кількість можливих каденцій та залишити Путіна на посаді. І поки диктатор розмірковує над законністю влади в Україні, новини для нього стають все тривожні. Так, вже 10 країн дали згоду на удари по території РФ західною зброєю. Серед них Велика Британія, країни Балтії, Польща та Нідерланди. Дозвіл на удари своєю зброєю дала й Франція. Президент країни навіть приніс з собою на прес-конференцію карту, аби наочно показати, чому Україні варто дозволити бомбити Росію. Цікавою є заява прес-секретаря Олафа Шольца, адже він зазначив, що оборонні дії України не обмежуються власною територією, водночас наголосивши, що він не може розкрити точні угоди з Україною про використання німецької зброї, оскільки вони є конфіденційними. Крім того, про можливі удари по території РФ пишуть і західні ЗМІ. Так, одне з видань заявило, що ЗСУ, ймовірно, вже готується бити по Росії далекобійними ракетами. На їх думку, ЗСУ вже відпрацьовують можливі маршрути таких атак. А от щодо згоди від США, тут рішення скоріше ще не прийняте. Проте, як пише Вашингтон Пост, Байден схиляється до надання дозволу, адже це потрібно і для того, аби покарати Китай за постачання ключових технологій Москві. Пізніше видання написало, що Байден таємно таки дав Україні дозвіл на завдання ударів американською зброєю вглиб Росії. Але не скрізь. Виключно в районі Харкова, аби Україна могла завдавати ударів у відповідь. І навіть якщо ще не всі країни дали згоду на удари по РФ західною зброєю, ЗСУ дістануть окупантів українською. Так, в Криму наші захисники уразили одразу 7 цілей. Серед них катер «Мічта», пароми «Авангард» та «Конротрейдер», а також одразу 4 десантних катери «Тунець». Кадри дійсно гарячі.
Не тільки кораблі втратили росіяни цього тижня. У тимчасово окупованому Луганську щось потужно вибухало. Як стало відомо, ракети уразили військовий навчальний заклад авіації та аеродром. Пожежа розпочалася в районі вищого авіаційного училища штурманів, де базувалося кілька пускових С-400 та С-300. Ба більше, у підмосковній Балашисі теж заволали про вибух в місті. І щось росіяни між собою трохи не домовились. Поки Мінубивство РФ заявляє про збиту малорозмірну повітряну кулю, губернатор заявляє про атаку невідомих БПЛА. То що ж все ж таки сталося?
Люди, честно, у меня руки колбасятся. Господи, так страшно еще никогда не было. Ну, прям бабахнуло два раза здесь. Прям под окнами все сигнализации сработали.
Так страшно ще ніколи не було. Схоже, що такі нальоти дронів неабияк налякали росіян. Бо, як стало відомо, на болотах почали будувати ангари для авіації, аби захистити її від ударів БПЛА. А що сталося? Всі ж цілі начебто збиваються і втрат нема. Хоча приховувати атаки безпілотників росіянам стає все складніше. Так, дрони камікадзе ГУР, подолавши рекордну відстань 1800 кілометрів, уразили ворожий РЛС «Воронеж-М» в Оренбурзькій області. На фронті українські БПЛА теж кошмарять ворога. СБУ опублікували аудіоперехоплення, де окупанти ниють, що під масований удар дронів потрапила ціла штурмова рота російських військ під Куп'янськом. Схоже, наступ на Харків для росіян виявився вибуховим.
Ты знаешь, сколько у нас от роты осталось? Или 63, или 73 только трехсотых у нас нахуй человек. И около 10 двухсотых.
Шок, але бити по РФ хоче навіть Трамп. Ну, точніше, хотів би, якби він був чинним президентом США. Як заявив екс-очільник Сполучених Штатів, він бомбив би Москву та Пекін, якщо б Росія вторглася в Україну або Китай вторгся на Тайвань під час його президентства. Ця заява Трампа неабияк здивувала донорів, які фінансують його президентську кампанію. А тим часом щось дивне відбулося на Алтаї. Як повідомили ЗМІ, там згоріла дача Путіна, де знаходився один з його бункерів. Формально резиденцію Путіна на Алтаї оформлено як санаторій «Газпрому». Однак, за інформацією опозиційних ЗМІ РФ, там знаходиться так званий бункер Путіна, де нібито можуть розміститися до 100 тисяч осіб. Новини з хронік дурдому. Російський піп на повному серйозі розповідає, що китаєць, який воював з РФ, отримав поранення, загинув та воскрес. Ну, тільки їх корони священної війни не вистачає.
Китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил.
Пишіть у коментарях, що про це думаєте. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково тисніть вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.